Вітаю всіх, друзі! DEFI на зв'язку. Сьогоднішня тема Bitcoin Lightning. Дана тема є базовою для кожного криптана, особливо якщо ви стикнетесь з даною темою в реальному житті, ви будете мати розуміння, як це все працює. Тому сьогодні розберемо, що таке Bitcoin Lightning, для чого потрібний, як працює, які переваги системи і на яких гаманцях це все діло працює, і багато іншого. Тому першим ділом поставте лайки, коментарі та підписку на даний YouTube канал DEFI UA. Ну що ж, а ми розпочинаємо. Що таке Bitcoin Lightning? Це рішення другого рівня для блокчейна біткоїна. Тобто в кожної криптовалюти, в кожної екосистеми та блокчейна кожної крипти зазвичай є свої рішення. Першого рівня, другого рівня, третього рівня і так далі. До прикладу, в ефіра є нульове рішення, перше рішення, друге, третє. Це все масштабує мережу, дає кращу анонімність, пришвидшує транзакції і багато іншого. Тобто уявіть, що є проект і він завжди обновлюється. Ось це, по суті, як bitcoin 2.0 для своїх конкретних цілей та дій. Тому це рішення другого рівня для блокчейна біткоїна. Являє собою мережу платіжних каналів між користувачами. Тобто уявіть, що у вас буде програма Bitcoin Lightning, і у мене буде ця програма. До прикладу, вона буде називатись Monobank. І ми там можемо створити свої вузли, закинути туди біток, і відповідно я вам зможу переслати біток за якісь конкретні блага, які ви мені будете надавати. Тобто за якісь продукти, речі, до прикладу, там машини, квартири і так далі. Проект призначений для масштабування біткоїна і може запропонувати більш швидкі та дешеві транзакції першої криптовалюти, ніж базовий мейнет. Тобто базовий мейнет – це, по суті, у нас якраз є першого рівня блокчейн біткоін, де у нас йдуть застарівші транзакції дуже довго, відповідно, потрібно було придумати рішення, де будуть швидкі транзакції, дешеві, і щоб це все працювало максимально швидко, безпечно, анонімно. Тому комісія за Bitcoin Lightning Network переказ становить всього-навсього 1 сатоші. Тобто це взагалі копійки, це нічого. Переходимо далі. Для чого потрібний Lightning Network? Пропускна здатність біткоїна становить близько 7 транзакцій на секунду, а час між новими блоками близько 10 хвилин. Тобто ви розумієте, наскільки мала пропускна способність саме наших транзакцій. Такі відносно низькі показники масштабованості стали результатом варіанту вирішення творцем біткоїна трилеми блокчейна. Ось це собі дуже добре запам'ятайте. Що передбачає знаходження балансу між трьома характеристиками мережі: децентралізація, безпека і продуктивність. Саме завдяки трилемі блокчейна у нас настільки не швидкі наші транзакції по бітку, а саме 7 транзакцій за секунду. Поточна продуктивність не дає змогу біткоїну конкурувати з централізованими платіжними рішеннями на кшталт Visa, MasterCard і інші. Система якої здатна обробляти 65 тисяч транзакцій за секунду. А також із сучасними блокчейн-платформами, наприклад, Solana здатна обробляти до 400 тисяч транзакцій за секунду. Тобто ви розумієте, що саме перший рівень біткоін-блокчейна, він є застарівшим. Він не може навіть конкурувати з такими платіжними рішеннями, як Visa, MasterCard.
Але вже вийшли нові криптовалюти, в яких є свої екосистеми, є свої блокчейн-системи. Відповідно, в них пропускна можливість набагато краща, чим у Visa, MasterCard і ще в багатьох платіжних систем саме старого фінансового світу, набагато все скоріше працює. Тому за блокчейном дійсно майбутнє. Можливо, криптовалюти таких в подальшому і не буде, але сама технологія, самі системи, вони дійсно будуть необхідними в нашому зараз реальному житті. Тому рішення другого рівня на кшталт Lightning Network є необхідним компромісом для збереження децентралізації та безпеки основного рівня мережі, шляхом додавання більш швидкого та дешевого другого рівня. Масштабування Lightning Network теоретично не обмежено. Згідно з повідомленням розробника Lightning Network Джо Кенджики, граничні можливості LN обчислюються мільйонами операцій на секунду. Тобто це максимально швидко, ви в моменті перекидаєте бітки і в моменті отримує одразу друга сторона. Переходимо далі. Як працює Lightning Network? Ключовим принципом роботи Lightning Network є використання платіжних каналів. Це спеціальний гаманець із функцією мультипідпису, у якому зберігається певна кількість біткоїнів. Монети можуть надати як обидві сторони, так і тільки одна із них. Ну ось, до прикладу, як я вам і казав, у вас є програма Bitcoin Lightning Network, і у мене вона є. До прикладу, вона називається, знову ж таки, Monobank. І у нас є наші платіжні вузли, канали, через які ми можемо саме через мультипідпис Multisig закинути фінанси, тобто одна сторона або друга сторона, і саме завдяки цьому ми можемо в подальшому робити операції. Далі розкажу, як це працює. Канал відкривається за допомогою звичайної біткоін-транзакції. Її дані записуються в блокчейн, а біткоїни блокуються для Lightning Network. Надалі всі транзакції, здійснені всередині каналу, відбуваються безпосередньо між учасниками поза блокчейном. Ще раз наголошую, поза блокчейном. Для чого? Для того, щоб не робити нагрузку на основний блокчейн першого рівня біткоїна. Максимальна сума переказу всередині каналу не може бути вищою за заблоковану. Канал Lightning Network за своєю суттю є аналогом сейфу, в який кладуть гроші, доступні надалі певному колу осіб. Але якщо для відкриття сейфу необхідно знати комбінацію цифр, то у випадку Lightning Network використовуються приватні ключі, де в нас конкретно прописані букви та цифри. Ну, це в нас не публічний ключ, а саме приватний ключ. Тобто уявіть, що у вас є, знову ж таки, кредитна картка, і на ній є там, до прикладу, тризначне число, там 5, 3, 2 або якісь інші цифри. Ось це, по суті, як наш приватний ключ, але набагато більше цифр та букв. Завдяки використанню смарт-контрактів архітектура мережі Lightning Network не вимагає довіри сторін. Кошти завжди доходять до своїх одержувачів через посередників або повертаються відправнику, якщо непрямий шлях до одержувача з якихось причин неможливий. Тобто ось тут дійсно класно, тому що якщо б по біткоїну ми відправляли через якусь основну мережу або якісь інші додаткові мережі по бітку наші біткоїни на першому рівні, то з більшою долею вірогідності, особливо люди, які ніколи не мали досвіду, вони би втратили свої фінанси, тому що могли би обрати різні мережі. А ось тут, як ви бачите, якщо я зробив якусь помилку або щось пішло не так, гроші вам повертаються назад, тобто ваші бітки.
За даними ODL, потужність мережі Bitcoin Lightning досягла історичного максимуму, перевищивши 350 мільйонів доларів. Поточна ємність мережі Bitcoin Lightning становить практично 5 тисяч бітків, що приблизно оцінюється в 353, ну практично 354 мільйонів доларів. У мережі значно збільшилась кількість вузлів і каналів. Кількість вузлів сягнула 13 650, а кількість каналів 52 050. Це зростання мережі Bitcoin Lightning вказує на зростаюче визнання та використання біткоїнів для транзакцій. Тобто навіть такі компанії, великі фонди, як MicroStrategy та інші, також використовують Bitcoin Lightning Network. Для чого? Для того, щоб було максимально корисно, легко, децентралізовано, анонімно, пришвидшені транзакції і багато іншого використовувати для своїх конкретних цілей. І це може навіть бути так, як і внутрішньо в компанії, фонді, а так і може бути в будь-якому бізнесі. Уявіть, що у вас є кав'ярня, і ви можете поставити спеціальний апарат, до прикладу, які апарати спеціальні на карти, що ми можемо розраховуватись. Аналогічний апарат є і на Lightning Network, саме для бітка. Далі підключаються спеціальні вузли, робляться платіжні системи, і в подальшому ми можемо скачати одні і ті ж програми спеціальні. І коли я вже буду до вас підходити саме в кав'ярню, я собі закину бітки туди, і в подальшому свої бітки я можу вже вам переводити саме на ваш апарат, тобто ви прописуєте конкретну ціну вашого продукту, і у вас висвічується на апараті, що мені потрібно стільки сплатити. Я просто представляю свій телефон, і аналогічна буде дія, як з будь-якою банківською картою. Тобто пройде одразу транзакція, тільки вона буде в рази швидше, чим це буде з банківськими різними операціями. Тому саме Bitcoin Lightning дуже є популярний в тих країнах, де він уже прийнятий. Ну, наприклад, такі як Сальвадор, різні острова, відповідно, Арабські Емірати і багато інших розвинутіших країн, відповідно, в яких це вже все на законному рівні прийнято з криптою, а не в сірій зоні. Тому, як ви бачите, саме дана система необхідна для того, щоб можна було використовувати крипту в реальному світі, в реальному бізнесі і обмінюватися завдяки крипті на якісь конкретні продукти та блага. Ну що ж, переходимо далі. Гаманці, на яких працює LN, та переваги системи. На крипторинку є вже ціла низка біткоін-гаманців, які дають змогу відкривати канали та здійснювати транзакції першої криптовалюти через Lightning Network. Для початківців підійдуть такі варіанти, як Blue Wallet. Чесно, сам скачував даний гаманець, пробував ним користуватись, досить непоганий. Wallet of Satoshi або NiceHash, ними не користувався. Останній доступний для пристроїв на Android або iOS. Більш просунутим користувачам рекомендується використовувати такі гаманці, як Muun, Breeze, Phoenix або Zap. Lightning Bitcoin має низку переваг, а саме швидкість транзакцій, низькі комісії, масштабовність, мікроплатежі та приватність. Тобто, якщо ми беремо швидкість транзакцій, дає змогу проводити транзакції практично миттєво, на відміну від традиційної мережі біткоїна, де підтвердження може тривати кілька хвилин або годин. Тому саме і для цього зробили Lightning Network, щоб це все було в моменті щоб це все було поза основного блокчейна bitcoin, щоб не було нагрузок ще на ті транзакції, які обробляються кожну одну секунду, там 7 транзакцій. Тому для цього протокол bitcoin не має такої пропускної спроможності і може обробити менше, ніж 10 транзакцій на секунду. А ось тут дійсно Lightning Network може обробляти мільйони транзакцій на секунду. Уявіть собі, яка це швидкість. Низькі комісії. Комісії за транзакції в Lightning Network значно нижчі, оскільки більшість транзакцій здійснюється поза блокчейном, зменшуючи навантаження на мережу. Волатильність курсу bitcoin не впливає на швидкість і вартість транзакцій. Це також супер, тому що якщо б у нас було б знову ж використання би основного рівня блокчейна, то поки би ваша криптовалюта би дійшла би до продавця або до того користувача, якому ви будете пересилати ваші бітки, то вже ціна актива може помінятися 150 тисяч раз, особливо якщо дуже велика волатильність на ринку, ну, до прикладу, як це сьогодні. Масштабованість. Децентралізовані фінанси DEFI можуть поліпшити масштабованість і ефективність застосунків, додавши мережу біткоїнів Lightning у свою екосистему. Lightning Network пропонує зручні API, що дають змогу розробникам інтегрувати її функціональність у свої додатки та сервіси. Тобто ви вже можете Lightning Network додати в свої конкретні продукти, і в подальшому люди зможуть робити оплату бітками. Bitcoin Lightning дає можливість відправляти невеликі платежі, які в традиційній мережі не вигідні через високі комісії. Тобто це також класно, тому що можна відправити якусь енну суму крипти і відповідно за це сплатити максимально невелику комісію. Мережа Lightning Network не записує транзакції в основний блокчейн, що підвищує рівень конфіденційності. Тобто, знову ж таки, всі операції проходять поза блокчейном, нагрузки на основний блокчейн немає. Тобто все, як ви бачите, максимально просто. Є спеціальна програма, є якби її технічне прийняття, є розуміння, як це все працює, і в подальшому просто скачуються програми, налаштовуються канали вузли, зазвичай це все можна підійти, запитатися в людини, як це все працює. В реальному житті сам не стикався. Але маючи знання та розуміння в теорії, як це вже все працює, розумію, що складності великої у мене з цим не буде. Тому вважаю, що дана тема є дійсно необхідною для кожного криптана, щоб мати розуміння, якщо ви будете присутніми в якійсь країні, або навіть якщо ви будете десь у нас присутні в якихось кав'ярнях, до прикладу, в Києві або в інших великих містах, також уже є декілька кав'ярень, які саме приймають біток через Lightning Network. Тому ось можна навіть прийти і поцікавитись. Думаю, дане відео було корисно всім, друзі. Обов'язково не забувайте підписуватись на DEFI UA, тому що тут є також дуже багато корисної інформації на різні теми. Також, друзі, не забувайте переходити в телеграм-канал та телеграм-чат, так як там закидаю набагато більше інформації, і ми спілкуємося, розвиваємося разом з ком'юніті. Тому буду радий кожного бачити із вас.